Вітаю! Ви вже познайомилися з можливістю застосування похідної до знаходження проміжків зростання, спадання та екстремумів функції. А зараз ми з вами спробуємо застосувати похідну для дослідження функцій та побудови графіків. Давайте розглянемо схему дослідження функцій для побудови її графіка. Схема є орієнтовною, але нею досить зручно користуватися при дослідженні функцій і побудові графіка функції. Паралельно з кроками схеми я буду розглядати приклад, тобто досліджувати функцію f від x дорівнює x в четвертому відняти 8, x квадрат відняти 9, і в кінці цієї схеми я побудую ескіз графіка заданої функції. І так, переходимо до першого кроку. Перший крок схеми дослідження функції – це знаходження області визначення функції. Тобто, якщо подивитись на підказку, це знаходження множини допустимих значень аргументу функції. В моїй функції аргумент х, і х може набувати довільних значень, тому область визначення функції буде множина дійсних чисел. Тому можна записати перший крок, що область визначення функції в мене множина дійсних чисел. Перший крок зроблено. Переходимо до наступного кроку. Наступним кроком схеми дослідження функції є дослідження функції на парність, непарність та періодичність. Періодичність найчастіше встановлюється для тригонометричних функцій. І так, давайте пригадаємо. Функція називається парною, якщо для будь-якого х з області визначення функції виконується рівність f від мінус х дорівнює f від x, і графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Функція називається непарною, якщо для будь-якого х з області визначення функції виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. І графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Тут ви можете пригадати, яка функція називається періодичною. І так, спробуємо дослідити задану функцію на парність або непарність. Значить, це наш другий крок. Для того, щоб це зробити, ми маємо в нашу функцію підставити мінус х. Тобто f від мінус х у мене буде дорівнювати мінус х в четвертій відняти 8 на мінус х в другій і відняти 9. Тепер зробимо перетворення. Ми підносимо від'ємне число до парного степеня.
І вийде додатнє число, тобто буде х в четвертому. Відняти 8, помножити. Знову підносю від'ємне число до парного степеня, у мене вийде додатнє число х квадрат, відняти 9. Отже, якщо я порівняю отриману функцію з моєю даною функцією, то я побачу, що це дорівнює f від x. Тобто справжня рівність f від мінус x дорівнює f від x. Тобто задана функція є парною. Отже, її графік симетричний відносно осі ординат. Другий крок зроблено. Переходимо до наступного. Наступним кроком схеми дослідження функції є знаходження точок перетину графіка функції з осями координат, якщо це можливо. На підказці можна побачити, що для того, щоб знайти точку перетину графіка функції з вісю y, необхідно обчислити значення функції при х дорівнює 0, тобто знайти f від 0. Для того, щоб знайти точку перетину графіка функції з вісю х, потрібно вирішити рівняння f від x дорівнює 0. Спробуємо це зробити. Третій крок. Перше ми будемо шукати точки перетину з вісю OY. Для того, щоб це знайти, ми маємо обчислити значення функції в точці 0, тобто f від 0. Підставляю 0 в мою функцію, яка у мене задана. Отримую 0 в четвертій відняти 8 помножити на 0 квадрат, відняти 9. Якщо обчислити, вийде мінус 9. Отже, точка перетину графіка функції з вісю OY 0, мінус 9. Так, запам'ятаємо цю точку. Наступна – це точка перетину з віссю ОХ. Для того, щоб визначити точку перетину з віссю ОХ, ми маємо розв'язати рівняння х в четвертій відняти 8х квадрат відняти 9 дорівнює 0. Це біквадратне рівняння. Для того, щоб його розв'язати, потрібно ввести змінну х квадрат дорівнює t. Тоді наше рівняння буде мати вигляд t квадрат відняти 8t відняти 9 дорівнює 0. Можна розв'язати за допомогою теореми Вієта, а можна через дискримінант. Спробуємо за теоремою Вієта. Сума коренів рівняння буде дорівнювати числу протилежному коефіцієнту b, для мого прикладу це 8, а добуток коренів рівняння буде дорівнювати вільному члену або числу c. У мене це мінус 9. Отже, якщо підібрати, це вийде t1 дорівнює 9, t2 дорівнює мінус 1. Повертаємось до нашої підстановки.
Отримую х квадрат дорівнює 9. Просте квадратне рівняння має два розв'язки: х1 дорівнює 3, х2 дорівнює мінус 3. І ще один варіант: х квадрат дорівнює мінус 1. Це рівняння на множині дійсних чисел розв'язку немає. Отже, у мене є дві точки перетину з вісю х. Це 3, 0 і мінус 3, 0. Запам'ятаємо ці точки, вони нам будуть потрібні при побудові графіка. Отже, цей крок зроблено, можна переходити до наступного. Наступний крок схеми дослідження функції – це знаходження похідної функції та її критичних точок. Нагадую, критичні точки функції – це внутрішні точки її області визначення, у яких похідна функції дорівнює нулю або не існує. Спробуємо виконати цей крок. І так, будемо шукати похідну заданої функції, тобто f' від x. Вона буде дорівнювати 4х куб відняти 16х. Тепер ми маємо прирівняти похідну до нуля. Отже, 4х куб відняти 16х дорівнює 0. І потрібно розв'язати отримане рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, можна винести спільний множник за дужки, це 4х. Тоді в дужках залишиться х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Нагадую, добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 4х дорівнює 0 або х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Розв'язком цього рівняння є 0, розв'язком цього рівняння є два числа х1 дорівнює 2, х2 дорівнює мінус 2. Отже, критичні точки знайдені. Переходимо до наступного кроку. Наступним кроком схеми дослідження функції є знаходження проміжків зростання, спадання та екстремумів функції. Пригадайте алгоритм знаходження проміжків зростання, спадання функції та екстремумів функції. Перші кроки цих алгоритмів ми вже зробили, тобто визначили похідну і знайшли критичні точки. Залишилося визначити знак похідної і визначити поведінку функції на проміжках числової прямої. І так, і ще я вам покажу, як оформити ці результати у вигляді таблиці. Нею буде зручно користуватися, коли будемо будувати графік. І так, спробуємо виконати це завдання. Отже, числова пряма, на яку ми маємо нанести критичні точки. Ми їх знайшли в попередньому кроці, нагадую, це мінус 2, 0 і 2. Вони розбивають нашу числову пряму на 4 проміжки. На кожному з проміжків ми визначали знак похідної, а також поведінку функції.
І так, значить, нагадаю, що f' від x у мене дорівнює 4х куб мінус 16х. Для того, щоб визначити знак похідної, беремо довільну точку, наприклад, мінус 3, підставляємо в похідну і обчислюємо знак. Якщо ви підставите обчислити, у вас вийде від'ємне число, отже мінус. З наступного проміжку зручно взяти точку мінус 1. Знову підставити в похідну, порахувати, у вас вийде додатнє число. З наступного проміжку беремо точку, наприклад, одиничку. Знову підставляємо в похідну, обчислюємо, у вас вийде від'ємне число. І з останнього проміжку можна взяти, наприклад, 3, знову підставити в похідну, порахувати, вийде додатнє число. Отже, знак похідної визначено. Тепер поведінку функції. Якщо похідна від'ємна, нагадую, функція спадає. Якщо похідна додатня, функція зростає. Якщо похідна від'ємна, функція спадає, якщо похідна додатня, функція зростає. Тепер у мене є точки мінус 2, 0 і 2. При переході через ці точки похідна змінює знак. При переході через точку мінус 2 змінює знак з мінуса на плюс, отже, це точка екстремуму, а саме точка мінімуму. При переході через точку 0 знак похідної змінюється з плюса на мінус, отже, це точка екстремуму, точка максимуму. При переході через точку 2 похідна змінює свій знак з мінуса на плюс, отже, це точка екстремуму і точка мінімуму. А тепер зараз зберемо оці дані в табличку і будемо потім її використовувати при побудові графіка. І так, в першій строчці ми будемо записувати всі відомості про наш аргумент, про х. Отже, ми розглядали х на проміжках від мінус нескінченності до мінус 2. Далі нас цікавила точка мінус 2. Далі ми розглядали проміжок від мінус 2 до 0. Далі точка 0, це критична точка, нагадую вам. Далі проміжок від 0 до 2, точка 2 і проміжок від 2 до плюс нескінченності. Тепер переносимо сюди поведінку похідної, тобто її знаки. На цьому мінус, в цій точці похідна дорівнює 0, на наступному проміжку плюс, похідна дорівнює 0 в цій точці, наступний проміжок мінус, 0, плюс. Я ці знаки просто взяла і перенесла ось звідси в табличку. Наступна строчка буде стосуватися функції. Переносю поведінку функції. На цьому проміжку вона спадає, на цьому зростає, Спадає, зростає. Тепер підписую. Мінус 2 ми визначилися, що це у нас точка мінімуму, 0 – це у нас точка максимуму і 2 – це у нас точка мінімуму. Отже, залишилося тільки порахувати екстремуми функції, тобто значення функції в точках мінімума і максимума. Тобто ми маємо взяти точку мінімуму мінус 2, підставити в функцію і порахувати, скільки вийде екстремум. Ну, якщо порахуємо, вийде мінус 25. Далі підставити точку максимуму, отже 0, порахувати, вийде мінус 9. І підставити 2, і вийде мінус 25, а можна скористатися тим, що функція парна, тобто симетрична відносно вісі ОY, і теж буде мінус 25. Отже, цей крок ми з вами зробили. Наступний крок схеми дослідження функції – це дослідження поведінки функції на кінцях проміжків області визначення, якщо це можливо, або знаходження асимптот. Для нашого прикладу область визначення функції є неперервною. Отже, цей пункт ми будемо пропускати. Якщо ми будемо розглядати інші приклади, більш складніші, ось там цей пункт буде спрацьовувати. Тому вам буде творче завдання розібратися, а що таке асимптоти, які вони бувають і як їх знаходити. Переходимо до наступного кроку. Останній крок схеми дослідження функції – це побудова графіка функції. Тут вже є табличка з п'ятого кроку. Зараз перепишемо ще деякі дані, які нам знадобляться. Ну, це, по-перше, область визначення, множина дійсних чисел. Те, що функція парна, оскільки вона парна, нам достатньо побудувати графік функції, використовуючи цю частинку таблички, тобто від 0 до плюс нескінченності, а потім просто симетрично відобразити відносно вісі OY. Але я хочу показати, як спрацьовує табличка повністю, тому я не буду зараз використовувати цю властивість. І третє – це точки перетину з вісю OY від 0 до мінус 9, і з вісю ОХ це 3, 0 і мінус 3, 0. Так, кресліть на листочку в клітинку прямокутну систему координат і спробуємо зараз побудувати графік функції. Так, наносимо точки. Спочатку перетину з вісями. Значить, перша точка 0, мінус 9. Оскільки у мене ескіз, я буду схематично це робити. Ви можете точніше, вам зручніше будувати на листочках в клітиночку. Так, наступна точка від 3, 3, 0. І ще одна точка перетину з вісю іксів мінус 3, 0. Так, є. Далі точки мінімуму і максимуму. Мінімум мінус 2. Ну, буду вважати, що ось тут мінус 25.
Так, 0 мінус 9 в мене вже є. І 2 мінус 25. От. Тепер роблю ще одну підготовку. Оскільки точка мінус 2, мінус 25 мінімума, то ось тут буде ось таке скруглення. Так, перехід через цю точку. 0 мінус 9 – це максимум, теж буде ось таке скруглення, оскільки похідна в цій точці дорівнює 0. Якщо б не існувала, у мене було б не кругла шапочка, а ось такий би гострячок. Так, і 2 мінус 25 – це точка мінімуму, теж ось таке скруглення. Так, ну а тепер буду будувати функцію, використовуючи мою табличку. Значить, на проміжку від мінус нескінченності до 2 функція спадає. Тобто зараз я маю її намалювати до цієї точки спадання і таким чином, щоб пройшла через точку мінус 3. Ось так це буде виглядати. Далі наступний проміжок від мінус 2 до 0. Тут у мене функція зростає, тобто вже є тут кусочок, я маю зараз приєднати. Так. Далі наступне від 0 до 2 спадає, тобто зараз з'єдную, да, оці два кусочка, і залишилася функція зростає на проміжку від 2 до плюс нескінченності. Ну, приблизно ось так у вас виходить ескіз графіка функцій. Отже, ми з вами використали схему дослідження функцій і побудували графік функцій. Бажаю успіхів!